Про це не розкажуть в магазинах продавці перфораторів, але я вам розкажу один секрет, який відрізняє дорогі перфоратори від звичайних дешевих. Це врятує ваші руки від злому. Ви купляєте перфоратор, і вам потрібно буде сверлити отвори. Бажано в бетоні, так? В бетоні. Ви можете використовувати різні сверла, але особливо такі з товстого діаметру, такі як дванадцять, чотирнадцять, шістнадцять, вісімнадцять діаметром і більше, вже небезпечні для рук. Тому що в перфораторах дорогих є така функція, як захисна муфта, яка роз'єднує ваш перфоратор і вашу передачу із перфоратором. І тоді ви збережете свої руки. Якщо, наприклад, ви сверлите щось, ваше победітове сверло застряє між арматурою. Якщо у вас не... і ви, наприклад, дуже незручній позиції, ось ваш перфоратор, зачасту буває таке, що вам приходиться сверлити, наприклад, одною рукою. Ось ви взяли перфоратор, поставили його, починаєте сверлити, проходите деякий період, доходите до арматури, і він у вас застряє. Якщо ви тримаєте за щось, і у вас кофта, наприклад, зацепилася за ручку, це дуже великий ризик, що вашу руку виверне і прокрутить декілька разів і поламає вам руки. Тому запам'ятайте, як, за, як ви купити перфоратор, щоб у вас був захист. Просто берете перфоратор, тут є три режими. Вам потрібно вибрати, є режим сверло, сверло, є режим е, сверління із боєм, це як використовується для победітових сверл, і є режим просто бій. Вам потрібно переключитися на сверло, режим сверло. Потім берете, наприклад, в магазині, попросили, там продаються такі ось патрони. Вставляєте патрон, включаєте перфоратор, берете, надягаєте обов'язково рукавичку, щоб вам руки не повредити. Заж... Крутите. Ви почули? Так, у мене трошки жорсткуватий перфоратор, але якщо ви, наприклад, вскочили в халепу, прокрутилися, у вас спрацює захист. І ваша рука буде не зломлена. А якщо ви, наприклад, такі є дешеві перфоратори, коли ви починаєте крутити, витягнути руку, десь сверлите, перфоратор починає закручуватися і вивертає вам руку ось так ось. Палець застряє і вам руку просто виламує ось тут. Перелом. Економія на перфораторі, на лікарях ви не зекономите. Так що користуйтеся, підписуйтесь, а я шукаю нову інформацію.